У Житомирі шостого лютого урочисто відкрили Центр психосоціальної підтримки Житомирської обласної організації Українського Червоного Хреста, який надаватиме допомогу людям, які потребують психологічної підтримки та відновлення.
Цей центр спрямований не тільки на підтримку, скажімо, людей, які вийшли із, виїхали із місць, де проходять бойові дії, не тільки для них, але і для тих, хто, у кого потреб, у кого є сім'ї, де військовослужбовці зараз знаходяться в бойових діях, у кого є сім'ї загиблих, сім'ї зниклих безвісті. Крім того, це безпосередньо робота з населенням, з молоддю для допомоги в тих вразливих випадках, коли потребується така психосоціальна підтримка.
Тобто до Центру психосоціальної підтримки можуть звертатися різні категорії населення.
Допомогу будуть давати, надавати наші фахівці, спеціалісти із даної програми психосоціальної підтримки і спеціаліст-психолог. Крім того, навчені волонтери, які пройшли підготовку по програмі П З П С П, це психосоціальна підтримка.
Робота центру спрямована на зміцнення психічного здоров'я громадян, попередження психічних розладів та підвищення психосоціального добробуту окремих осіб, сімей і громад.
Людина приходить із якоюсь, можна сказати, потребою, так, із запитом. Ми визначаємо, що це може бути. Можливо, людині просто треба психологічна підтримка. Для цього у нас є психолог, який надає психологічну консультацію. Ось. Також ми цю людину можемо доєднати до заходів із базової психосоціальної підтримки, це такі групові заходи, або до психоедукаційних сесій. Тобто тут ми вже будемо дивитися за потребою.
Координаторка напрямку «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» Людмила Віцінська розповідає, що для дітей проводять групові заняття із базової психосоціальної підтримки з елементами творчості.
Ми працюємо по каталогах, розроблених Національним комітетом Товариства Червоного Хреста. Тобто, ну, це не прописані десь з голови якісь методики, це методика, яка ем, затверджена Національним комітетом. Ось це базові таких п'ять заходів, наприклад, на знайомство, речі, які у нас спільні, що нас об'єднує. Ось дітки на таких заходах, вони згуртовуються, у них спостерігається більшість, знаєте, так, зниження стресу, і вони більше відкриваються.
Центр створений у межах напряму «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» за фінансової підтримки Данського Червоного Хреста.
Данський Червоний Хрест з великою гордістю підтримує напрямок психічного здоров'я і психосоціальної підтримки з дві тисячі чотирнадцятого року. І підтримуємо ми в двадцяти трьох регіонах, п'ятнадцяти із двадцяти трьох регіонів України. І тому що саме Данський Червоний Хрест з усіх національних товариств є лідером з підтримки напрямку П З П С П в умовах криз та конфліктів.
Центр працює на безоплатній основі.